Я взяла це звідси, подивись, щоб ми...
Це мак, портулак, петунія, чорнобривці та волошка.
І наша задача з вами їх викласти не один на одний, а ось так от максимально, я так розумію, розкидати. Без проблем, ми тут демонструємо вам. Ну, власне, так, відбувається.
Чи менше робити?
Ні.
Ні, нормально?
Супер. Наше робимо.
Так, чекайте мені. Я ж так розумію, все одно треба його добре присипати.
Розсипаємо. 1 сантиметру навіть трошки достатньо.
Да, не дуже треба щільно присипати, отак якраз.
Цей папір – це павільйон, да, тобто це маленький фрагмент малюнку. Оці всі маленькі пухирці, які ви бачите, це живе насіння. Тобто, що сьогодні зробили? Порвали на маленькі шматочки в ґрунт, да, папір розчиниться повністю, це екологічний український папір, а насіння почне проростати. Наша ідея була в тому, що павільйон в Баку не завершиться в моменті, коли завершиться кліматична конференція. Тобто ключові партнери України отримують цю коробку, в ній є частинка українського павільйону в рамці на згадку про цей момент, да, що це павільйон, який проростає, це країна, яка відновлюється, яка відроджується, яка рухається вперед, незважаючи на повномасштабну війну. І також там є цей папір з насінням, інструкція, як його висадити. І ми сподіваємося вже весною побачити багато-багато публікацій з тим, як проросло оце українське різнотрав'я.
Так, є. Ну, супер. Все пішло.
Це приблизно на сьогоднішній день десь 71 мільярд доларів. Це величезна цифра і, чесно кажучи, напевно, збитки довкіллю, навколишньому середовищу і нашим природнім ресурсам, вони є одні з найбільших. Є настільки рідкісні і особливі екосистеми, які були порушені і втрачені внаслідок бойових дій, внаслідок цієї воєнної агресії, військових дій, що насправді ми їх там або знадобляться десятки років, а то й сотні для того, щоб відновити до попереднього стану, або взагалі є такі місця, де ми взагалі не зможемо повернути вже його до того стану, який він був до війни.